Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо викопувати врожай батату, який вирощували не зовсім звичним способом, а в бетонному кільці. Було у нас старе кільце, ми його пристосували. В тому році тут була клумба однорічних квітів, а в цьому вирішили використати це кільце в якості такої невеличкої грядки і посадили сюди розсаду батату. Що у нас виросло станом на п'ятнадцяте жовтня, ми зараз разом з вами і побачимо. Впевнений, буде цікаво та корисно і мені, і вам. Батат ми вирощуємо не перший рік, але саме за цей спосіб я ще не розповідав, тому що вперше. Дивіться, які чудові ліани. Чому було нам цікаво вирощувати ось в такому кільці? Тому що ця клумба виглядала навіть декоративно, коли зелене листя, такий водоспад смарагдовий, це було чудово. Але вже час викопувати. Бачите, почали жов... почало жовтіти листя. Не сьогодні-завтра будуть приморозки, і лист одразу загибає. Він одразу мерзне і таке інше. Перед початком викопування обрізаємо ліани, тому що з ліанами дуже незручно викопувати. Для цього використовуємо звичайні ножниці і ось таким чином це все відрізаємо. Проходимо по колу.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's
Ось так обрізали, причесали його, це виносимо одразу на компостну купу. Листя батату майже повністю наповнені водою. Тобто вони великий об'єм не займуть на нашій компостній купі, але це не просто вода, це сік, який містить в своєму складі багато корисних мікроелементів. Не можна його просто так втратити. Ми його переробимо на корисний компост. Ось тут воно буде у нас розкладатися і в наступному році все піде на грядки. Друзі, обрізали листя і відкрилась така картина, що кротівня. Тобто кріт, він лазив в це кільце і він тут багато нам шкоди наробив. Дивіться, ось такі прям проходи, ями такі, вода туди заходила при поливах, воно розмивало і, звісно, ось плоди батату висять в повітрі, вони не набрали потрібної ваги. Ось така не пряма, а опосередкована шкода від звичайного крота. Хоча він не їсть плоди, коріння, але все ж таки ось таким чином він може нашкодити. Але маємо, що маємо, давайте викопувати. В цьому кільці ми висаджували п'ять рослинок, і ось тут я бачу, ой, та тут вообще взагалі все пусто, все перерито кротами. Ось врожай, ось це врожай. Ну, це, звісно, не весь ще. Без лопати, на жаль, не обійтись, тому обережно.
Ага, все. Там у нас знизу насипано каміння. Ми, коли заправляли цю грядку, туди каміння знизу насипали. Тому чуєте, це каміння, вже лопата стукається. І ось такий у нас красень, там між каміння він і ріс. Ось з однієї рослини ось такі невеликі кількості батату. Чому? Ще раз нагадаю, тому що тут була порожнеча від кротів. Поки складаємо це все в тачку, потім перемиємо і вже будемо більш дивитися так прискіпливо, що ми виростили.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's watching me. I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm
Пішли мити і роздивлятися. Ось такий врожай ми виростили з п'яти рослинок. Висаджували саме п'ять штучок розсади на коло діаметром дев'яносто сантиметрів. Не знаю, якось так вийшло, що один сорт у нас, чесно кажучи, не знаємо, що за сорт. Бували у нас раніше набагато величші такі, на бурачок схоже, погодьтесь. Ось такий, так одразу і не зрозумієш, що це батат. Ось це взагалі як таке бурак червоний, да? Ось такий красень. Але я звернув увагу, що є шкідники, гризуни. Скоро будемо їх, ну, ганяти, я скажу так. Десь ще, а ось також погризли прямо батат під час його росту. Миємо, просушуємо і все закладаємо на зберігання в відносно теплому місці. Оце, звісно, прибираємо, таке ми не будемо зберігати.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's watching.
Взимку будемо зберігати за температурних умов, ну, щоб було тепло, не менше, ніж десять градусів. Тому що якщо зберігати в підвалі, а ми колись пробували так робити один рік, давно, після цього так вже не робимо, тому що в підвалі підвищена вологість і понижена температура. За рахунок цього навесні ми витащили, він весь погнив. А в квартирі знизу, там десь під раковиною, під умивальником, десь подалі туди, щоб було якомога прохолодніше, не двадцять градусів, градусів десять хоча б. Він в картонній коробці зберігається чудово до весни і навіть до наступної осені. Майже рік у нас батат зберігався в квартирних умовах. Ось, друзі, що хотів показати в цьому відео, який врожай. Врожай не дуже, чесно кажучи, але ще хочу нагадати, що такі проблеми виникли у нас з кротами і багато корінців, коли з'являлися пустоти навколо цього красення, корінці, звісно, деякі обривалися і сам плод недоотримував поживних речовин і, відповідно, він не мав можливості збільшитись до потрібних розмірів. Бажаю вам гарних врожаїв, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!